До першої новини перейдемо. Зачитаю декілька новин, обговоримо їх разом з тобою та з паном психологом. Е, в військовій частині на Росії нещодавно мобілізовані з Калмикії відрізали срочнику руку та влаштували масову бійку з чмобіками з Астраханської області. Мені здається, що хлопці мобілізовані зрозуміли фішку, що краще відсидіти у себе в тюрмі, ніж загинути в Україні ні за що. Через це починають влаштовувати якісь такі розбірки між собою. Пане психологе, як ви скажете, це нормальна реакція людей, яких мобілізують там і відправляють на смерть, проявляти агресію е, стосовно своїх побратимів?
Ви це ненормальна, це ненормальна реакція. Потрібно розуміти, що це ненормальна реакція, це пов'язано все з дитинством. Це пов'язано все з проблемами відносин між дітьми і батьками, з недос... недостачею батьківської уваги до дітей. І от коли діти не знали, як привернути увагу батьків, вони робили деякі такі вчинки. І в даному випадку це теж такі.
Угу.
Тобто джерело таких дій, от саме, саме ця причина. Вони просто хотіли, щоб на них звернули увагу.
А, тобто недостатня, недостача уваги ось приводить до того, що вони відрізають руки один одному
Ну, чому один одному? Іншому.
<laughs> іншим.
Так.
Ну, мені здається, знаєте, є оцей принцип «бий своїх, щоб чужі боялися», і вони вирішили, ну, покажемо, що ми вміємо, поки ми ще тут, тому що там, можливо, і часу не буде показати. А там відрізали. Але єдине, ну, на що вони можуть заслуговувати від е, України, це, знаєте, на грамоту з подякою, дякую, що економиш патрони для України, відрізаючи руки своїм побратимам.
Ну, це просто, я не ну, ну, може, хоч супа наварили з цієї руки, не знаю. Ну, просто в чому, ну, в чому прикол? Ну, просто, ну, можна ж її зламати, ну, нафіга прям відрізати руку? Можна ж зламати пальці, вона теж, ти не зможеш стріляти. Ну, це просто навіть, о, а давай, а давай мені руку. А, а, а можливо, він подумав, що все одно Путін йому грошей не заплатить, а зараз кастинг на нову сімейку Адамсів. Він каже, може не весь я, але хоч рука стане зіркою Голлівуду. <laughs> Типу,
Ні, ну дивись, мені здається, що той хлопчина, якому відрізали руку, не просив про це. Там почався якийсь заміс, і вони йому...
а, ну,
Відбуваються якісь процеси всередині вже прям військових в Росії.
Ну, ну круто, пускай, пускай мочаться, пускай лупять одне одного. Типу, нам, нам ж тільки найкраще. Що вони там одне... Розумієш, вони настільки тупі, що їм легше відрубати одне одному руки, ніж піти вбити одного діда. Ну я просто не розумію, ну, ну це ж, ну це ж просто дебілізм. Він знаходиться не один там в, в приміщенні. Просто підійди, зламай карлику шию. Це ж, ну, це ж дуже легко, мені здається. Ну, якщо ти військовий, як, якого поставили в охрану президента Мордору. Ну це ж просто, ну йоп, Сарумана убили, Сарумана вбили, всіх вбивають, цього не чіпають.
Ну, бачиш. Але ж не свої вбили Сарумана.
Ну що? Хто-хто?
Не, не свої вбили Сарумана. Жоден муж не може вбити Сарумана. А там нема мужів, бачиш?
Це просто жах.
Можливо, можливо, просто...
Це, це просто жах.
Ну, мені, до речі, подобається, була б класна, знаєш, мобільна гра «Зламай карлику шию». <laughs> Ходиш, ламаєш карликам шию, збираєш монетки.
Ну, да, про... ну, тут, тут, до речі, ми, е, ну, щоб не ображати, я вже, знаєте, такий, тут карлик, е, ну, можливо, не, не дуже коректне слово, краще його просто називати хуйло, мені здається.
Згоден. Ну, але дивіться, ми ні в якому разі не хочемо е, якось нашкодити або принизити людей, які мають оце захворювання, карликовість.
Відірви, так, тому...
Ми так кажемо лише стосовно одного маленького плешивого хуйла. Тому ні в якому випадку.
Да, і, ну, по факту тут виявляє, ну, він та не має карликовості, тому ми трішки прибрехуємо, щоб його принизити.
Так.
Просто якщо карлика, звичайно, назвати карлик, ну, це все одно, що мене назвати з татуюванням на лобі. Ну, типу, ну це якби факт, і нічого ти з тим, на жаль, не поробиш.
Правду сказати. Пане Германе, ви хотіли щось сказати, додати?
Так, я хотів додати, що ви повинні зрозуміти, це військова частина. Привезли туди людей, які от були з сім'єю. Їх відірвали від сім'ї, від родин. І зараз вони от знаходяться між чоловіків, між інших чоловіків і хлопців. Але зв'язки ще не зруйновані. І, можливо, хтось із мобілізованих побачив у цьому о, строковику свого батька. А батько був інвалідом без руки.
Ага.
І от для того, щоб це реалістичніші були оці відчуття, от він так і зробив. Можливо, розумієте, не можна одразу вішати кліше на цього хлопця. А, але ж добре, що в такому випадку він був все-таки без руки.
А не без голови?
Ну, хоча б так, так.
До речі, вони побилися, калмики побилися з астраханцями. Не сильно розбираюся в географії, але дивіться, якщо в Калмикії ростуть кавуни, то це ж може розпочатися оця російська громадянська кавунова війна. Ну, там, по типу, калмики почули, що астраханці кажуть, у нас самі вкусні арбузи, калмики, ні, у нас. І от слово за слово пішло, поїхало і все. Почалося. Вони ж через Херсон захопили.
І потім, і потім в, в стилі аніме вільний Херсон, такий критичний удар, такий просто баба! Ба! Такий кавунова, кавунова е, брудна бомба.
Чах-чах-чах-чах-чах-чах. <laughs> Кавубомба.
Просто всі, всі заляпані в кавун фреші такі. А.
<laughs> Так, в коментарях нам пишуть, підказують. Е, там, щоб в паспорті де пол, тепер буде дописано пол руки. Смішно.
Да, да, це шутка Сергія, Андрія Бебурішвілі з прожарки на Т Н Т.
Про Дідкова?
Це шутку. Да, це, це я хотів її сказати, а потім думаю, навіщо ми будемо цитувати? До речі, ну, якщо вже казати про особисті стосунки, сам Бебурішвілі, він нормальний чувак. Ну, типу, він, він наш, ну, типу, він, він в порядку і... Просто, щоб ви розуміли, було зібрання і всім сказали, якщо, типу, щось скажете, працювати на Т Н Т більше не будете. Або, коротше, мовчіть, або від'їжджайте, ну, коротше, ретируйтесь, бо діла не буде. Чекайте. Ну і всі позвалювали, коротше. Вони ж повідміняли всі проекти, немає тепер, тільки Comedy Club залишився. І то він в обрізаному там, ну, коротше.
Угу. Цензурований дуже.
Звідки Сас знає? Він був на собранні?
Е, пишуть, може вони в дитинстві відривали лапки жабам, а потім вийшли на новий рівень і почали від, відірвати руки ще й тарганам російським. Все може бути, можливо, можливо, до речі, це ж з дитинства ви кажете, правильно? Формується оця звичка комусь шкодити.
Так.
Там, ви, ви відривали в дитинстві?
Так.
Саня, ти відривав, пане Германе, там, лапки павукам?
Я бачив одного разу, і не лапки жабам відриваю, а кожу дід відривав, і потім каже, смотри, моторна лодка з жаби. Га-га-га. І вона так дуже, ну, боляче, без кожи, і вона дуже сильно ножками так рухала. Але ні, я, я, я доволі пацифічний такий. Якщо і вбивати, то, мабуть, тільки себе, ну, якщо вже дуже хочеться. Ну, якось така моя думка, що... Або, ну, коли захист, коли ти захищаєшся, звісно. А так я не дуже, не дуже полюбляв в дитинстві.
Я, до речі, жодної жаби не, не, не надув навіть.
Я навпаки був такий, типу, захищати там красну ікру з бутербродів змити в умивальник, щоб рибки жили. Ну така ж.
Ти прям пацифіст.
Треба розуміти, що все-таки ці люди, які там знаходяться, вони не дорослі. Ну, ну, Олександр сказав таку...
Незрілі, незрілі, так.
Так, незрілі. От сьогодні, сьогодні Олександр сказав так, таку класну фразу, що тут зрілі, дорослі, зрілі – це різні речі. Дорослий – це вік, а зрілість – це стан психіки. Можливо, просто підійшов цей, ну, калмик, та, і почав знущатися з хлопця там, і сказав, от ти знаєш, чому так місто твоє називається, в честь аса, в честь якого аса? Аса, ну, ас Трахань, ну, розумієш, та? Ас Трахань, ас Трахань.
В честь Казанови, правильно?
Ас, ас з прізвищем Трахань.
Та, ас Трахань такий, ас Трахань.
Да. І полюбляє пити тархун. Все, все нормально.
Да? Так, так. А, але так як людина не зріла, вона не сприйняла цю інформацію і почала, а ти знаєш, що таке, а ти знаєш, кал, каловмик там, ну розумієш, да? І зав'язалася оця між, ну,
А, ага.
Каламбурна війна.
каламбурна війна. Так, так, Олександр, дякую.
Кавунова каламбурна.
Клас, на Росії розпочалася каламбурна війна. Ось такий буде заголовок цієї новини. Це була перша новина. Я бачив, до нас прилетів донат, правильно? Два донати, друзі, ви просто неймовірні. Ми слідкуємо, прямуємо до поставленої мети дві тисячі гривень на ефір. А всі загальні кошти будуть витрачені на купівлю дрона для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Вдячні вам за те, що долучаєтесь. Дякуємо вам за допомогу. Нікіта вже пальці собі стирає. Нам би оту відрубану руку, правильно, щоб нею записувати донати і було.
А я про руку, знаєте, що ще хотів сказати? Може, цей чувак хотів здатися в полон, але йому казали, ручки вище підійми, підійми ручки вище, ми не бачимо, де ти.
Що, що?
І він такий, а, була, не була, бля. І просто її ну, повище підкинув, щоб побачили.
На палку наштрикнув, да, це на...
Да, да, да.
<laughs> Ну, є ще версія, що, можливо, в них там була дискотека оце нульових, ну і вони вімкнули краски, і ну, де же?
Ну, де же ручки?
І він...
А можливо, до речі, просто хлопець був дуже відповідальний.
Де же?
І ви ж знаєте, що в Росії проблема з мобілізованими, їм недостатню кількість видають там одягу, так, амуніції. Йому там видавали перчатки, видали лише одну.
Ага.
А на плацу не можна було без оцього снаряження, снаряження, так, так, без амуніції.
Без амуніції бути, правда?
І він просто не міг дозволити собі бути в одній перчатці, от треба було повністю бути укомплектований, і вийшов так із ситуації.
Все може бути. Все може бути. А ми рухаємося далі. Наступна новина. З'явилась новина, що на Росії у скорому майбутньому можуть закрити усі гей-клуби. Це може статися після того, як Госдума прийме закон про заборону пропаганди ел ге бе те.
Так це що, виходить, і саму Госдуму закроють, чи що?
Ви... Ти прикинь, ну це ще той гей-клуб, правильно? Ні, ну там...
Це, я б сказав, це підораси.
Ось правильно, ти правильно кажеш, гей-клуб і підарський клуб – це різні речі.
Звісно, звісно. Підерський клуб – це московський «Спартак».
<laughs> Ні, то, то м'ясо, здається. Ну, хоча так, так все виходить.
Ну, неважливо, все, що російське. Ну, просто, що вони, коротше, це взагалі така, коли політики починають на це звертати увагу, це говорить про те, що вони все проворовались вже настільки, що просто хочуть в сраку залізти. Ну,
Ні, вони якраз проти того, щоб в сраку залазили.
ну да, да.
Ну, до речі, дивіться, наскільки це знову ж таки країна з казкових довбоящерів.
Ну,
У них саджають за пропаганду Л Г Б Т, у них закривають YouTube-канали, закривають проекти. Проект «Гра» оцей на Т Н Т, який був, його ж закрили через пропаганду Л Г Б Т. Ну, там знайшли інші причини.
ну, одна з причин.
Так, а в них же ж,
Там совокупність, але це фінальний акорд був, так.
у них же ж навіть закону немає, який забороняє пропаганду Л Г Б Т. Ну, от згідно з чим вони діють? Це, ну, це, це неймовірно щось просто.
Ну, Олександр, тут все просто. Часто, коли людина не може прийняти себе, от вона на весь голос кричить, що от це погано бути таким, хоч вона, тому що вона себе не може прийняти. І от не може себе зараз Володимир Путін прийняти тим, ну от в нього природа така, розумієш, а він не може себе прийняти таким, і тому він забороняє ось це все Л Г Б Т, все.
Путін гей?
В мене, я десять років, вибачаюсь, хлопці, десять років назад ми написали реп, який зараз актуальний дуже, але саме погане те, що він був російською на той момент, але були такі штуки, була така строчка: «Хочешь новостей?
Путін, до речі, якраз підарас, але
Путин гей, а тебе отверстия смазывают эгегей, чтобы твой ум входил туда плотней».
<laughs> Ти бачиш?
Это десять років тому ми написали.
Актуально.
Ну, прикинь, це ж...
Все, що, як казав Конфуцій, все, що відбувається, воно відбувається вчасно, і ця, цей реп чекав саме цього випуску.
Да, да, це точно. А, дивіться, мені знаєте, що тут смішно? Що вони закриють всі гей-клуби. Це що, вони знають, де знаходяться всі гей-клуби? Звідки?
<laughs>
<laughs> А? Звідки? В кожному подвалі вони там були? І що це буде за група?
Ну,
Вони ж або, ну, не можна, ну, якби одразу ОМОНом прибіжати, всіх побити. Так? Треба ж спочатку, ну, так сказати, петінг розслідувальний такий. Піти по коктейльчику випити, сказати, де ще тут є гей, гей-нори, хто де куди.
прощупать.
А потім, а потім ти дивишся і самі втягнуться, сподобається, і, і будуть казати про, ну, не знаю, давайте про це просто не говорити.
Ну, до речі, депутатка...
Краще, краще нехай е, е, чоловіки е, кохають чоловіків, так вони не будуть розмножуватися, не треба війни.
Так ні, їм же ж треба, щоб баби ще нарожали, щоб ще війна була. Вони ж проти цього.
А, ну це, ну, це дуже тупо.
Депутатка Госдуми, до речі, у справах сім'ї заявила, що люди нетрадиційної орієнтації повинні займатися своїми справами не в комфортних клубах, а в спальнях. Тобто вона бувала в цих гей-клубах і знає, наскільки там комфортно. Ну, її...
А типу, а гетероклуби, де коїться те саме, типу, хай буде. Яка взагалі нахер різниця? Просто, це ж яке твоє, бляха, діло? Яка пропаганда? Ну от прикинь, там йде який-то там квір, квір-ікона, йде там в нього і такі вії, і там щось він і модифікований з цицьками, і дитина бачить, така: мама, я хочу бути отаким. Щоб стати геєм або трансом, це треба стільки, ну, грубо кажучи, приймати всі ці виклики і відстоювати це право, що, ну, це ворогу не, ну, тільки такому, як, і, як в нас, але, ну, якщо без учету війни і твій ворог там в, в рамках е, місця за працю, так, там, більш кращого, то не побажаєш йому ці, цей шлях. Це важко. Тому це пропаганда. Яка в сраку пропаганда? Типу, якщо ми будемо казати про Америку вісімдесятих, сімдесятих, вісімдесятих, чуваки, і навіть зараз це просто стадіони, там в них є гей-ліги по волейболу, футболу, хокею, баскетболу, і це все з вакінгом і так далі. Просто відчепіться від людей, займайтеся своїми справами, пенсіонерами. Все, я закінчив. Дякую.
Ну, а дивись, можна подивитися на цю новину з іншої сторони, з економічної. Можливо, просто економічно недоцільно зараз е, працювати гей-клубом, тому що всі підараси поїхали воювати на війну в Україну. І вони пусті стоять.
Ну так.
Навіщо, як, як каже Кадиров, навіщо гей-клуби, якщо є ферми, правильно?
Ну от, от. Вони закриють гей-клуби і навряд чи це викличе якийсь резонанс в суспільстві, правильно? А якби вони закрили баранячі ферми, то там же ж почався б зараз єй, ой, чоу, йоу, пау, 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 пау.
Ну, ну, вони все намагаються закрити. Закрити рота, там, там Навальний був в них такий, закрити, все закрити, закрити, закрити. І вони просто, ну, дозакриваються до того, що люди будуть просто на вулиці це робити. Ну, типу, ну, типу, там, де не можна закрити. Те, що не можна закрити просто. Але, ну, я ж просто там якби жив трішки, я бачив цих людей, вони дуже Чому, насправді, і на меншому рівні, чому вони нас ненавидять? Тому що ми вільні, типу, ми постійно можемо сказати, так, добре, я з вами поспілкувався, попрацював, як би воно там не було, мені треба рухатись далі. У нас немає такого, що нам треба з кимось щось робити, ну, типу, як на суспільно образуюча така думка, знаєш, що мені треба мовчати, ковтати, а то буде хтось інший це робити. У нас такого немає. Ми, типу, якщо що, я просто піду обробляти землю і відчепіться від мене. Все.
Слухай, класно, давай підрезюмуємо цю новину.
І...
Путін гей, а українці вільні.
Да, да. <laughs> Так, це точно.
Іване, обов'язково прочитаємо коментарі до донатів після нашої рубрики «Сусідські зашквари». А зараз час рухатися далі до третьої новини. Нікіта, є донати?
Та ні.
Немає. Все. Рухаємося до третьої новини.
Іван сказав, що не, поки не прочитає, не пише.
Поки не прочитаємо, не пришлю. Все, скоро прочитаємо. На Росії в Москві під час перевірки знайшли бомбосховище, перероблене в сауну з басейном та більярдом. Як сказав власник, наразі бомбосховище не потрібно використовувати за цільовим призначенням, але у разі потреби його можна буде швидко переобладнати. Слухайте, ну, класний бізнес вони влаштували.
А це бомбосховище з почасовою тарифікацією.
Холодна війна. <laughs>
Типу, після години приходить е, людина і каже, продлівати будете? Да.
Так, можливо, вони тому цю тему ядерної війни розганяють, саме ось цей власник бомбосховища, тому що йому вигідно, щоб люди там ховалися.
Та ні-ні-ні, не виходьте, да-да-да, на карточку скидайте, там, там жах просто, там бух, бабах.
Ой, ой, там все палає. Давай, кидайте, кидайте, да, да.
Да-да-да-да.
Тепер, до речі, зрозуміло, чого оцей плішивий, той, кого ми не називаємо карликом, щоб не образити карликів, а якого ми називаємо хуйлом, е, сидить в своєму бункері, в своєму сховищі, починаючи там ще з лютого місяця. Якщо тут в звичайному бомбосховищі в Москві є сауна і більярд, то що ж можна казати про його укриття? Там ж, ну, сто відсотків.
А прикинь, а прикинь, в нього там просто бетонна кімната, як парковка під супермаркетом. Він такий, блін, а в когось там сауна, коротше, що ви тут это?
А, а я теж хочу сауну, а у мене немає сауни.
Куди ви мене засунули? Mm-hmm.
<laughs> Та ні, в нього сто відсотків є аквадискотека, комната для грязі. Ну, це та сама комната для Шойгу, ну.
І намальовані, і намальовані люди, які постійно кивають. Отак.
<laughs> Да, оці собачки з москвичей в нього просто розставлені.
Собачка.
Угу. Угу.
Кімната з собачками цими.
Путін оце. Путін ківакала своє.
Да.
Слухай, дивись. У вас є що додати, просто я бачив, ви такі. Чи ні? Все нормально?
Ні, все нормально, спілкуйся.
Дивіться, якщо ось в бомбосховищі, воно під, ну, перелаштовано під сауну, там і басейн, якісь всі діла, то це виявляється, якщо зненацька почнеться бомбардування Москви, то виживуть лише проститутки. Тут же ж, ну,
Бо вони єдині чесні в Москві. <laughs> Вони нікого не обманюють.
чесні, і вони вже чекають там. Вони вже там чекають просто, ну, ну, сидять, коли почнуть.
Да. Вони, ну...
Ну, вони... Я думаю, що ось взагалі оця війна е, між Україною та Росією і розпалювали саме проститутки. От саме для того, щоб вижити в тих бункерах.
А прикинь, вони, типу, ну, ми починаємо, бо, ну, не ми, просто, просто бомбардування Москви. Просто.
Просто якесь бомбардування.
Да, і, і люди, і люди біжуть в бомбосховище, а, а всі перероблені під сауни, коротше. І вони такі, і, і черги, черги до бомбосховища, типу, знаєш, вона з собою, ми зі своїми тьолками, знаєш, типу, це жінка і донька. <laughs> Ладно, заберіть хоч їх. <laughs>
<laughs> Та ні, ну чиї жінки і доньки вже там, значить, чекають.
Ну, да, да.
Можливо, туди просто бачиш зі своїми, Олександр, не можна.
Ну,
Ти ж знаєш, як відбулося.
а, ну да, да, да.
Ну, непогано вони придумали. Все ж таки, якщо почнеться бомбардування, то, ну, повії там вже, тому що потрібно комусь відновлювати націю. І вони вже готові, вони вже, ну, прям <laughs> лежать, чекають, коли це все почнеться. Вони вже готові.
А, а можливо, це в них же, типу, Медведєв креатор такий, типу, і він такий, так, якщо нас по нам почнуть бити, а по нам почнуть бити, треба, щоб люди, щоб люди в бомбосховищах відчували себе спокійно.
Відновлюємо націю старих по годинник русифікації. Ага.
Всім бомбосховища переробляти на шлюходома. Давай, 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 швидко, швидко. А де ми візьмемо, де ми візьмемо ці дивани, цю всю... З дворця Путіна, давай, там все все одно розсекречено, давай, давай, перевозимо. Подводними лодками перевозимо, так.
Навряд чи він поїде в Сочі.
А куди ми все це покладемо? Ну куди в отсек з ядерною бомбою? Ти думаєш, що вона справжня? Там якраз для сосіс, для великого хот-дога сосиску перевозимо. Вибачте.
До речі, з точки зору психології, це гарний хід. От люди приходять в таке укриття, вони нервують через те, що буде якийсь удар, беруть тривожний чемоданчик, відкривають тривожний чемоданчик, а там презервативи, змазка, якийсь фалоімітатор, ну, батіг
І, і бутилка. Просто, а тривожний чемоданчик росіянина – це смазка, презерватив і бутилка.
і бутилка.
Спочатку повна, але потім вона буде пуста, правильно?
І люди якось заспокоюються, розумієш, заспокоюються.
Да, да.
Ну, до речі, ви якраз перерахували, звісно, після закриття гей-клубів у них будуть у всіх і смазки, і фалоімітатори, і батоги.
Не виключено, не виключено, що всі росіяни і кричать оце давайте дамо ядерний удар, ядерний удар, бо тоді їм, їх змусять бігти в бомбосховище, люди хоч перший раз в житті в басейні покупаються, можливо, в нормальній сауні попаряться. Можливо,
Нарешті хоч помиються там деякі. А може, може, знаєш, така штука, що вони кажуть, типу, ну, ну ми, ми забороняємо геїв, тому навіщо жити, давайте ядерний удар.
так, так, так. Можливо, це вони і, і для цього і кричать.
<laughs> Типу, без геїв жити не цікаво. Типу, все.
Так ось про це Путін все весь час і натякає. Він же ж каже, що росіяни хочуть, ой, там Запад хоче нас е, сделать геями, а ми влупим, а ми уся закроємо і влупим ядерну бомбу, тому що він не хоче жити без, без оцього всього свого нутра.
А, виходить так, щоб повністю заборонити, е, коротше, щоб все, що вони хочуть заборонити, Путін хоче заборонити в Росії, точно він зміг зробити, він зміг заборонити, це заборонити їм жити.
Ми...
О, просто забороняєш їм жити і все. Типу, ти народився, молодець, але я забороняю тобі жити. Пригай в Б Т Р і їдь вмирати. Їдь, їдь вмирати там, тому що поховати тебе немає бажання.
<laughs> Земля дорогая в России.
<laughs>
Дорого. Умирай в Україні.
А до речі, я якось жартував, що чому, ну, я жартував з точки зору, що в нас, потім я цей мем побачив, але через деякий час, я постійно трішки обганяю цей, той час, але чому в нас чорнозем такий родючий? Тому що він постійно, ну, в, в, ну, типу, що тут з Росією воювали на протязі всіх часів, і, типу, щоб до неї дойти, треба пройти через Україну. А Росія розуміє, що треба трішки стягнути, щоб не дійшли до глибини Росії. І тому все було тут. А приймали ми участь чи не приймали, навіть, мені здається, навіть не в усіх війнах, які в нас тут були на території, що ми навіть не, не всюди приймали участь. Ну, типу, просто як попкорн, знаєш, така, хто воює? А, русських знову хтось лупашить. А ти куди? А я за конопелями піду.
В цей раз на території України.
Так, мені рубаху треба зробити.
Слухай, ну ти жартуєш, але насправді так і є.
Да, в мене там в інстаграмі пішов приток людей, всі рубахи заказують.
Ти жартуєш, але насправді так і є.
Так що такі штуки.
На території України проводили дуже багато війн, ще починаючи ось з тих древньогрецьких часів. І саме південь України, він, кажуть, колись був і замулений, через це тут чорнозем е, нормальний. Тут раніше була і частина Чорного моря, яка потім відійшла після того, як Босфор прорвав. Вийшла вода, вона затопила Атл- Атлантиду, яка знаходилася, до речі, на території Криму і півдня Херсонської, Миколаївської області. Ну і дуже багато війн, дуже багато людей було поховано і перегнили вони саме в наш родючий чорнозем. Тому, кацапюри, вам дякувати нема за що, але наші нащадки будуть їсти дуже смачний хліб.
Кацапи, вам дякувати немає за що, а вашим тушкам без вас можна, бо трішки можна, да.
<laughs> Давай
Бо, бо тушка без вас набагато краще, ніж тушка з вами.
е, підрезюмуємо новину про сауну в бомбосховищі.
Ну.
Якщо, не дай Бог, е, почнеться ядерна війна або Третя світова війна.
А, зачекай, це пройобані бомбосховища. <laughs> Вони проїбали їх. <laughs>
Клас. Пройобані бомбосховища. По, мабуть, там так і написано, знаєш, на них. Пройобане бомбосховище номер сім. Ждем вас з понедельника по воскресенье.
Ну, ну.
Ні, я до того, що якщо почнеться бомбардування, там Третя світова війна, то по всьому світу це буде називатися Третя світова війна, а кацапи же ж люблять, ну, свої якісь назви. І для них це буде просто Велике Паріво.
Да, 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 да.
І слоган, знаєш, у них буде, типу, такий: проїбали бомбосховище, проїбем і Росію.
<laughs>
Так.
Друзі, це була рубрика «Сусідські зашквари» з Олександром Сасом. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Саня, ми тебе поки що не відпускаємо.